В нашій країні. Отже, що там сказали? Заявили там про те, що ТЦК відкриватимуть вогонь на ураження у випадку загрози життю військовому. Саме таку заяву зробили у Волинському військкоматі напередодні. У своєму дописі на Фейсбук вони також додали, що жарти закінчилися, і наголосили, що усі любителі стріляти у військових будуть покарані. У відомстві акцентували, що ТЦК – це режимний об'єкт, а військові, які перебувають на посту, не це захисники України з бойовим досвідом, яких після поранень перевели на службу в тилу.
Нагадаємо, що у ніч на 27 серпня невідомий відкрив вогонь по військовослужбовцях, які охороняли міський ТЦК у Луцьку. В результаті стрілянини із вогнепальним пораненням до лікарні потрапив 55-річний старший солдат. За даними поліції Волинської області, зловмисника, який скоїв напад, оголосили в розшук. Наразі правоохоронці не уточнюють особливих прикмет підозрюваного чи способу його пересування, оскільки, за їхніми словами, це може перешкоджати слідству. Пошуки стрілка тривають досі. За посягання на життя військовослужбовця йому загрожує від 9 до 15 років тюрми або ж довічне позбавлення волі.
Ну і напад на працівників ТЦК та СП на Західній Україні трапляється не вперше. За даними Офісу Генпрокурора, за половину 2024 року в Україні загалом зареєстрували 240 справ про перешкоджання діяльності ЗСУ. Втім, до суду дійшло лише 30 із них. Зокрема, у липні кримінальне провадження відкрили за фактом нападу на автівку працівника ТЦК на Івано-Франківщині. Там мешканець селища Ворохта атакували в автомобіль військових, протестуючи проти перевірки документів військовозобов'язаних. Раніше, у червні, на Львівщині, в Ярові, точніше, працівника ТЦК, який виконував свої посадові обов'язки, невідомий вдарив по голові. Через що військового ушпиталили до лікарні з закритою черепно-мозковою травмою. Того ж місяця в селі Книжківці, це вже Хмельницька область, на працівника місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки напав чоловік з ножем. Поранив його у ліве плече зі сторони спини. Військовому дивом вдалося вберегтись від більш серйозних поранень.
І далі на цю тему будемо говорити із нашим гостем, який вже доєднується до нашого ефіру. Я готова його представити. Це Валерій Поцелуйко, експерт із питань безпеки, радник міністра внутрішніх справ України, Міністерства внутрішніх справ України в 2014-2021 роках. Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Добрий день, студія, добрий день, українці.
Пане Валерію, тут головне запитання. Ось ми поза ефіром з колегою, з Андрієм спілкувалися, що чи не призведе таке рішення до свавілля, до почастішання перестрілок на вулиці?
Ну, дивіться, по-перше, життя і здоров'я військовослужбовця, як і будь-якого громадянина України, гарантується Конституцією України, і військовослужбовець нічим не відрізняється від інших громадян, в тому числі і поліцейських. І якщо йому в випадку, якщо його життю і здоров'ю загрожує небезпека, він може застосовувати заходи фізичного впливу, спеціальні засоби та також допускає.
Так, пане Валерію, чи з нами ви на зв'язку? Тому що, здається, обірвався зараз наш зв'язок. Я нагадаю, що говоримо ми про рішення, яке було ухвалено після подій, котрі трапилися у Луцькому ТЦК. Ми нагадаємо, що там невідомий відкрив вогонь по військовослужбовцях, які охороняли міський ТЦК та СП. І після цього заяву зробили у Волинському військкоматі про те, що територіальні центри комплектування відкриватимуть вогонь на ураження у випадку загрози життю військовому. Напередодні з'явилася ця інформація, і активно юристи, активно адвокати вже почали її коментувати і кажуть про те, що, зважаючи на складну морально-психологічну ситуацію в суспільстві, чи не будуть певні рішення занадто емоційними. Пане Валерію, я так розумію, що знову ви маєте нагоду з нами спілкуватися в ефірі. Будь ласка. І хочеться ще зрозуміти, а хто ж ухвалюватиме ось це остаточне рішення, стріляти чи не стріляти на ураження, і на кому, у разі чого, у разі, не дай Боже, трагічного випадку лежатиме відповідальність.
Давайте я ще раз повторю, що є стаття 20 закону 1420 від 03.02.2004, де військовослужбовець у разі нападу на нього, а тим більше застосування там зброї або техніки, або іншого, може застосовувати заходи фізичного впливу. Якщо цих заходів недостатньо, він може застосувати зброю. Тому військовослужбовці мають право застосовувати зброю у разі, якщо для захисту свого здоров'я, життя, також здоров'я життя інших військовослужбовців або цивільних осіб. Тому я не бачу тут чогось, що може визвати якийсь резонанс чи незадоволення. Я не думаю, що норма сьогодні під час війни людьми, які ухиляються від виконання своїх конституційних обов'язків захисту держави, вчиняти злочини проти військовослужбовців, які припиняють їхні протиправні дії.
Серед адвокатів я наштовхнулася, готуючись до нашого з вами спілкування, на таку думку, що наскільки правильним це рішення є зараз, зважаючи на складну морально-психологічну ситуацію у суспільстві, і чи не будуть певні дії продиктовані насамперед емоціями?
Ну, я би на місці таких адвокатів не розділяв би суспільство на те суспільство, яке сьогодні боронить державу, і те суспільство, яке сьогодні ухиляється держави. Тому я би радив таким адвокатам взяти це, мобілізуватися, йти повоювати трохи. Я думаю, що їх думка зміниться.
Так, і ще один момент, я вже ставила це запитання. От хто ухвалюватиме рішення безпосередньо стріляти чи не стріляти, і на кому врешті потім буде відповідальність, не дай Боже, у випадку трагічному? Це безпосередньо на тій людині, яка і стріляла, в руках якої зброя була?
Ну, дивіться, насправді стріляти чи не стріляти, тобто застосовувати ті чи інші засоби впливу, оборони, да, там, назвемо так, свого життя і здоров'я або життя і здоров'я інших цивільних або військовослужбовців, це вже на розсуд того військовослужбовця. Звісно, буде він це розглядатися в суді і будуть розглядатися, чи дійсно було необхідно застосовувати зброю, чи дійсно там необхідно було застосовувати якісь інші методи впливу, і чи недостатньо було просто там застосувати якісь, наприклад, там кийок чи прийоми. Це буде розглядатися в суді. Але людині, яка застосувала ті чи інші засоби впливу, а також його командир, так.
Так, на жаль, маємо дуже-дуже поганий зв'язок наразі. Так, пане Валерію, будемо дякувати вам і прощатися, тому що, на жаль, зв'язок наразі нестабільний, зважаючи, звісно, і на ситуацію в державі з вимкненням світла. Але вам дякуємо за ті коментарі, які ми встигли почути в нашому ефірі. Валерій Поцелуйко, експерт із питань безпеки, радник Міністерства внутрішніх справ України в 14-21 роках був з нами на зв'язку. Говорили про рішення ТЦК відкривати вогонь на ураження у випадку загрози життю військового.